Петро не Юда. Він любив учителя. І вуст він зроду був би не одверз. Коли вели Ісуса до мучителя, була сльота, Петро апостол змерз. А тут раби і слуги архирейські такий вогонь великий розвели. Петро подумав: я лише погріюся, бо хто зна, чи ще прийдеться коли. Він підійшов до ницих і бундючних, і руки грів при їхньому вогні. Слуга спитав: ти також його учень? Була сльота, сказав апостол: ні. Він так сказав, і той його облишив. Раби і слуги підкидали хмиз, Месію били в груди і в обличчя. Вогонь горів. Петро дивився вниз. Коли ж Ісуса повели, одмучили і розп'яли в такій височині, слуга спитав: ти був між його учнями? Горів вогонь. Петро промовив: ні. Він руки грів і зневажав Пілата, в своєму серці плакав і скорбів. Але вогонь продовжував палати, і він сидів, як раб серед рабів. Бо ж розіпнуть, і хто ж тоді нестиме святе учення у майбутні дні? Слуга сказав: я ж бачив тебе з ними. І втретє він відрікся: ні.
Ну, Петре, як? Зігрів свої долоні? Урятувався? Догорає хмиз. Тебе розіпнуть десь аж при Нероні. Зате інакше, головою вниз.